Якщо бачите ці помилки P2187, P2279, проблему з клапаном картерних газів. Тому ми сьогодні спробуємо його замінити власноруч і подивимося, що з цього у нас вийде. <laughs> Машином подьоргує. Бля, як вони від'єднуються? Я зараз щось поламаю точно. Ця падлюка не хоче зніматися, трошки закисла, здається. І... Ну, а тут такий нормальний нагар, йолки-палки. Once again, hopefully it's gonna serve you well.
Yep,
You're gonna enjoy it. І нарешті цей день настав. Я придбав собі автомобіль 300 плюс лошадок. Що, можемо починати? Небагато часу пройшло, як в нас на Audi засвітився чек. Перша помилочка. Якщо чесно, то він засвітився ще раніше. Це було тоді, коли ми подорожували в Шотландію і поверталися назад. Тому зараз сьогодні знайшли вільний час, щоб попробувати вам зафільмувати цю частину, як ми будемо вирішувати цю проблему. Ця проблема не дуже серйозна, здається, на перший погляд, але подивимось. Зараз спробуємо замінити цю деталь власноруч і трошки вам покажу процес. Ось бачите, автомобіль у нас завівся, але чек у нас далі світиться, він не пропадає. Зараз вам трошки розкажу за проблему, що саме відбувається. У нас проблема ось із цим клапаном картерних газів. Він у нас заблокований. Це досить типічна проблема, яка на цих двигунах 2.0 TFSI відбувається. І одним із симптомів є те, що на холостому ході він починає нестабільно працювати, тобто йде неправильна суміш повітря з пальним. І тому зараз спробуємо вирішувати, які перші симптоми ви можете побачити, що воно неправильно працює. Коли утворюється дуже сильний вакуум у двигуні, бачите, можна почути навіть по цьому звукові. Це перше. Друге, якщо ви навіть спробуєте відкрити ось цю кришку, її практично не можна витягнути, бачите? І автомобіль навіть не глохне, бо дуже велика подача повітря йде. Третій із симптомів, який може бути, куди? Ось тут, біля вихлопа, ви можете почути, що дуже сильний запах бензину, тобто неправильна суміш іде, і навіть можете побачити, що холостий ход інколи працює нестабільно. Тому це один із симптомів. Ну і саме головне, як ми це дізналися, чому це відбувається. Якщо ви візьмете просто діагностику, зараз підключаємо діагностику, звичайну ОБДшечку.
О, навіть зараз навіть відчувається, що двигуном починає дьоргати. Дуже він нестабільно працює на холостих ходах. Хоча, якщо глянути сюди, на стрілку показників, бачите, вона стоїть стабільно, але машином подьоргує. Машином. <laughs> Машином подьоргує. Ой, бля. О, можеш показати, що навіть тут зараз видно по двигунові, що він працює трошки нестабільно. Назад маленько відведе. Так, добре. Що, дивимося зараз, які в нас помилки показує в загальному. Я вже двигун заглушу, щоб він просто не був гарячий, бо так як ми зараз будемо міняти цю частину, нам все рівно тільки треба зажигання, щоб було включене.
Module 1502 transmission
Бачите, вже знайшло дві помилки якраз по двигунові. Що нас цікавить? Нас цікавить тільки помилки по двигунові. Це поки що ці всі помилки, вони тимчасові, тому що акумулятор був підсів, і я так ще ні разу їх ніколи не стирав. Тому дивимося зразу по двигунові. Якщо бачите ці помилки P2187, P2279, це показує, що забагато повітря йде суміш. Їх можна прочитати, ще детально подивитися, але зазвичай ця проблема вказує на проблему з клапаном картерних газів. Тому ми сьогодні спробуємо його замінити власноруч і подивимося, що з цього у нас вийде. Ось бачите, це наша нова прокладочка на цей клапан, точніше на кришку повністю, тому що клапан в цій моделі, він іде інтегрований і він повністю з'єднаний з пластмасовим корпусом, який кріпиться до головки двигуна. Я також купив на всяк випадок ці трубки. Я не знаю, чи будемо їх використовувати, просто я буду міняти перший раз, то випадку, якщо я їх зламаю. Я просто їх купив чисто на всяк випадок, бо я не знаю, я не робив це раніше. Зараз спробую, подивимося, що з цього вийде. Що, можемо починати? Так, зараз спробуємо від'єднати ці трубки. Бля, я навіть не знаю, як вони від'єднуються, якщо чесно. Їх дуже легко зламати. Бля, як вони від'єднуються? Я зараз щось поламаю точно. В першу чергу вам потрібно від'єднати ці трубки, які ось тут розташовані. Попередньо їх треба акуратно знімати, щоб ви їх просто не поламали. І тут, якщо бачите, є такі ребристі у вигляді кольця, таке саме внизу. Ви якщо на нього трошки нажмете, то ці бокові відпускає. І ви можете тоді безпечно зняти трубку. Якщо тут і тут натискаєте і легенько відтягуєте назад. О, бачите, перша трубочка вже знялася. Ось так. Відставляємо її в сторону акуратно. Цю трошки буде важче зняти, бо до неї доступ трошки гірший, але зараз попробуємо її зняти.
Ця падлюка не хоче зніматися, трошки закисла, здається, і... О, ура! Ну, на, тут такий нормальний нагар, йолки-палки. Да, там дуже сильний нагар, може навіть трубку ту краще поміняти всю. Бачите, яка там сажа внутрі, всередині трубки. Ми від'єднали наші дві трубки. Зараз просто відкручуємо повністю цей пластмасовий блок з клапаном. Звичайно, берете викрутку, торцеву насадку Т-25 і легесенько відкручуємо. Головне, щоб болтика наші не загубити. Акуратненько, не спіша. Так, а четвертий болтик у нас захований аж там дуже низько. Ой, наша викрутка туди не пролазить. Треба подовжувач. Ще в мене є така дуже прикольна указка, щоб в випадку чогось, щоб у вас не впав болтик нікуди, тримає, ну, і така маленька штучка. Опа, легесенько знімаємо. І ось тут, бачите, ось це так деталь виглядає. Бачите, вона 10-го року, вона з заводу, вона навіть ні разу не мінялася. Зазвичай вже на таких Audi її міняють хоча б один-два рази. Ось це її модель, рік. То вона, тобто, тут стоїть з заводу. Як бачите, прокладочка ще повністю ціла, вроді ніде не підтікає, але вже є трошки тут відкладення. Зараз спробуємо максимально це почистити, наскільки це можливо. Вам буде потрібно прибрати стару прокладку для початку. Для цього можна використати спеціальний інструмент або звичайну викрутку, як в моєму випадку. До речі, інколи хтось рекомендує залишати стару прокладку, якщо вона оригінальна, а ви придбали замінник, тому що зазвичай оригінал старіший може бути набагато кращою якістю, ніж сучасні замінники. Ось, бачите, стара прокладочка, вона ніби ціленька, але вже трошки є на ній сажі відкладеної. Тому, якщо таку проблему не міняти, може бути потім дуже дороговартісний ремонт. І потрібно замінити. Ми зараз швиденько там очистимо ту всю поверхню, поставимо нову прокладочку, новий клапан, все гарно назад зафіксуємо, і ті коди повинні зникнути в нас. Тому що, якщо ні, то потрібно буде шукати далі. Але я надіюся, що це вирішить цю проблему, тому що це зазвичай дуже розповсюджена проблема цих типів. Навіщо потрібно замінювати цей клапан картерних газів? Тому що у випадку, якщо ви його не міняєте, це може призвести до шкідливих наслідків до вашого двигуна або до набагато дороговартісного блядь.
Дороговартісного ремонту в майбутньому. Тому, щоб уникнути цих проблем, краще його замінити зразу. Якщо його не міняти, які можуть бути проблеми і симптоми? Може втратитися тяга. В нашому випадку вона ще не втратилася, тому що, я думаю, тільки зараз вискочила ця помилка. Але у вас буде нерівний холостий хід, може бути розхід масла в двигуні, може бути також розхід пального. І коли цей клапан несправний, то у вас зазвичай або не вистачає повітря, або навпаки його дуже багато в системі, в двигуні. І в такому випадку це призводить до різного роду шкідливих нюансів, які вам не потрібні в майбутньому. Тому зараз швиденько очищуємо повністю цю всю поверхню. У даному випадку ми просто використовуємо звичайний очисник запчастин, гальм. Він, до речі, він універсальний, він підходить до будь-чого, він навіть не шкідливий для пластмаси. Тому просто легенько спробуємо максимально очистити цю поверхню. Можна напшикати туди, але я не хочу пшикати особливо в ці отвори, щоб нічого зайвого не потрапляло, хоча він зразу висихає. Тому просто беремо ганчірку і пробуємо максимально там почистити всі отвори, наскільки це можливо. Ось такі у нас розваги <laughs> недільного дня, недільного вечора. <laughs> Перед початком робочого тижня. Ну, наскільки могли, вичистили. Беремо, ставимо нову прокладочку. Бажано використовувати оригінальні запчастини, але позаяк нам оригінальну запчастину не було її в наявності і потрібно було зразу міняти, то просто купив хороший, нормальний, дорогий замінник. Ну, як відносно дорогий, це в залежності, до речі, ця річ недорога, вона тільки 30 фунтів. Оригінал може коштувати 40 фунтів, 50, 60. Все залежить від того, чи ви купляєте ще трубки. Замінимо це, в нас повинна проблема зникнути, але якщо в випадку вона не зникне, то потрібно може буде купити потім оригінальну запчастину, але подивимося. Зараз просто беремо, встановлюємо корпус разом з клапаном на місце, закручуємо знову в такому самому протилежному порядку. Нижній болтичок, роз'єм у нас досить підступний, тому використовуємо нашу магічну указку. І зараз спробуємо його вкрутити на місце.
Так, тепер беремо, просто під'єднуємо назад наші трубки до щелчка. Все защолкнулося, все гарно стоїть, вроді тримається, нічого не загубили. Зараз подивимося, як ми виконали роботу, чи якісно, чи ні. Зараз зразу заводимо двигун, подивимося, чи він працює, чи змінилося, чи пропав у нас той жахливий холостий ход, який піддергував двигун. І зразу почистимо помилки і поїдемо прокататися кудись, перевірити, чи вони знову з'являться, чи ні. Так, підключаємо нашу діагностику знову. Беремо, стираємо повністю помилки. Можете побачити, тут на приборці в нас теж зараз немає вже чеку. Стабільно почав працювати, до речі, холостий хід, вже двигуном так не дьоргає. Двигун тихесенько працює. Зараз, по ідеї, ця кришечка повинна легенько відійти. Бачите? А перед цим я не міг взагалі її відкрити, що показує, що був дуже сильний вакуум у двигуні. У нас двигунчик вже зараз гарно рівнесенько працює. Його взагалі не дьоргає. У нас був дуже нестабільний хід. А зараз, якщо поставити, то ви чувствуєте, що повітря йде стабільно і немає запаху цього вже бензину, тому що була в нас погана суміш повітря і палива. Ну, я надіюся, що все в нас вийшло. Як бачите, ці симптоми, тільки що, які ми вам показували на початку запису цього відео, вони зникли. Їдемо кудись прокататися, подивимося, чи вискочить знову чек чи ні. Зробили невеличку подорож, проїхалися десь буквально скільки? 3 милі десь, може 5. І слава Богу, чек не повернувся. Тому все чітко. Всім смачного, до речі, хто їсть. Ну, і навіть не встиг відзняти повноцінний відеогляд на неї, як моя Audi знайшла нового власника. Тому це останні її кадри перед продажем. Hello guys, once again, just want to show you the new owner of this Audi A6, my previous car, which I already sold to this kind gentleman.
Yep.
Nice person. Just for the history.
Yeah.
Ось живий приклад того, як може виглядати авто, якому 15 років, якщо воно в правильних руках. Once again, hopefully it's gonna serve you well.
Yep,
You're gonna enjoy it.
Yeah.
And have a safe road, nice drive and Ось ще одна історія закінчення однієї сторінки в моєму житті, володіння автомобілем Audi.
Thank you.
Трошки сумно, якщо чесно, бо дуже прив'язався до автомобіля, я дуже легко прив'язуюся як до людей. Не знаю, напевно, це неправильно, але менше з тим, напишіть в коментарях. Ну і що буде далі? Побачите незабаром.
От він і кине.
Хуя собі, блядь.
Фух, аж подих, блядь, перехоплює.
Пиздата тачка, нахуй. Все полюбила нахуй. Бомба, нахуй. Ще й криша є, фу, блядь.